О, а ви вже тут? Значить, ви на каналі Довколаботаніка, цілком можливо з вами Олексій Коваленко, і ми сьогодні обговоримо актуальні наукові новини. А саме, ми поговоримо про те, як медузу перевернули з ніг на голову та отримали морську анемону, про те, як розшифрували Д Н К Бетховена та з'ясували, від чого ж він помер, про те, як вірус перетворює гусінь на зомбі, і про грибів, що допомагають жукам знищувати дерева. Тому заварюйте чашку ботанічного чаю та вмикайте стартовий кодон цієї програми. Що буде, якщо перевернути медузу догори дригом? З певною мірою умовності ви отримаєте морську анемону. Не здійснюйте цей трюк у себе вдома, адже його вже провернули за вас палеонтологи. Викопні зразки, які раніше вважали медузами, тепер віднесли до анемон. Цій помилці було більше п'ятдесяти років. Огляд скам'янілостей справді створює враження, що перед вами дзвін, з якого звисають щупальці. Але палеонтолог Рой Плотнік з університету Іллінойсу в Чикаго не був згодний з такою інтерпретацією. Йому конструкція такої медузи видавалася неприродною та нездатною плавати. Вчений розвернув викопну рештку на сто вісімдесят градусів. У такому положенні він помітив подібність істоти до морських анемон. Плотнік і його колеги дослідили тисячі скам'янілих тварин, які отримали назву Езексела асхере, виявивши більше доказів своєї ідеї. Смуги, що проходять через скам'янілості, відповідають формі мускулатури деяких сучасних анемон. Загострені виступи на деяких екземплярах нагадують щупальця. Ці істоти мешкали у місцині Мейзон Крік на території нинішнього штату Іллінойс триста десять мільйонів років тому. Тоді ця територія була поблизу берегової лінії, а поряд у море впадало низка річок, які несли свої наповнені осадом води. Усе це виглядало як підходяща місцина для існування тут стародавньої анемони. Саме так виглядає поверхня яйця деяких тихоходів. Щоб не відходити далеко від теми яєць, перед вами яйце гадрозавра з ембріоном. Знайшли цей зразок ще в тисяча дев'ятсот сімдесятому році у відшаруваннях порід пізньої крейди в Алабамі. До речі, це яйце ще нормально не описане у літературі. Д Н К, яке виділили із волосся Бетховена, вказує на можливу причину смерті цього композитора. Значну частину свого життя митець мав проблеми зі здоров'ям. двадцять шостого березня тисяча вісімсот двадцять сьомого року він помер, перебуваючи в своїй квартирі у Відні. Поширена думка, що причиною стала печінкова недостатність. Аналіз Д Н К з волосся показує, що Бетховен мав кілька генетичних факторів ризику захворювань печінки. Разом з потенційною інфекцією печінки та ймовірною пристрастю композитора до алкоголю, Ці фактори могли викликати передчасну смерть у віці п'ятдесяти шести років. Легендарна кар'єра Бетховена була обірвана прогресуючою втратою слуху, яка залишила композитора повністю глухим до сорока п'яти років. Бетховен також страждав від шлунково-кишкових проблем і погіршення стану печінки. Зокрема, відомий випадок пожовтіння шкіри композитора влітку тисяча вісімсот двадцять першого року через порушення роботи цього органу. Діагнози не так легко ставити й сучасникам, а що говорити про людей, які жили два століття тому. Дослідники спирались на нотатки з двох розтинів композитора, зроблених після його ексгумації у тисяча вісімсот шістдесят третьому і тисяча вісімсот вісімдесят восьмому роках, та інші історичні документи. Окрім того, в цій справі допомогло волосся, близько тридцяти окремих зразків, які приписуються композитору, відомі в колекціях. Команда науковців змогла отримати матеріал з восьми зразків, які були відібрані з тисяча вісімсот двадцять першого по тисяча вісімсот двадцять сьомий рік. Але не все було так просто. З однієї проби виділити Д Н К не вдалося, два зразки точно не належали композитору, один виявився приналежній жінці, яка за походженням представляє субетнос ашкеназі. Одначе п'ять зразків, отриманих із різних джерел, явно належать одній людині з центральноєвропейським походженням. Підозрюють, що це справді волосся Бетховена. Дослідники використали зразки, щоб реконструювати геном композитора. Цей аналіз не виявив жодних генетичних маркерів глухоти чи кишкових проблем. Але команда виявила кілька факторів ризику захворювань печінки, включаючи варіант гену пі ен пі ел ей три, який міг би потроїти ризик розвитку проблем з печінкою композитора за його життя. Ці фактори ризику самі по собі не повинні були стати причиною смерті Бетховена, але вчені також виявили сліди вірусу гепатиту Б, який пошкоджує печінку. Ризик для печінки через інфекцію гепатиту Б міг бути ще більше посилений регулярним вживанням алкоголю. Деякі сучасники стверджували, що до кінця життя композитор сильно пив. Але в цій історії є ще один нюанс. Y-хромосома в п'яти зразках волосся не збігається із Y-хромосомою п'яти людей, які мають спільного предка з Бетховеном в чотирнадцятому столітті. У композитора не було дітей, тому порівнювати з нащадками змоги немає. Це справді може бути ознакою того, що волосся не справжнє, але вчені вважають ймовірнішим, що один із прямих предків Бетховена з боку батька мав дитину поза шлюбом, можливо, десь між чотирнадцятим і шістнадцятим століттям. Перед вами крило гігантської бабки віком триста мільйонів років, яке знайшли біля Великих озер на теренах США. Яйце метелика Аттіма селенефора. Самиці відкладають їх не групами, а поодинці на верхівках листків. У діаметрі ця архітектурна конструкція близько одного міліметра. Вид поширений у тропічній і субтропічній Азії.
Не кордицепсовими грибами єдиними. Вірус здатний зламати нервову систему дрібних істот та перетворити їх на зомбі, щоб маніпулювати поведінкою та досягати своїх підступних цілей. І тут мова йде зовсім не про армію воєнних злочинців Російської Федерації та їхніх вболівальників, адже це їхній свідомий вибір. Ця історія про гусениці метелика та бакуловіруси. Під тиском свого ляльковода ці тварини рухаються все вище і вище рослиною, щоб максимально високо зупинитися та загинути, сприяючи поширенню вірусу. Ключ до зміни поведінки – маніпулювання генами, пов'язаними із зором гусені. Як наслідок, комах більше приваблює сонячне світло, ніж зазвичай. Бакуловіруси можуть інфікувати понад вісімсот видів комах, переважно гусінь лускокрилих. Трюк із зміною поведінки комах відомий вже більше століття, але механізм цього процесу лишався незрозумілим. Попередні дослідження показали, що інфікована гусінь демонструє більший фототаксис, тобто її більше приваблює світло, ніж неінфікованих комах. Нещодавно вчені підтвердили цей ефект в лабораторії на гусені виду Геліковерпа армігера, які були уражені бакуловірусом під назвою H I R N P V. Дослідники порівнювали поведінку гусені в скляних трубках, які мали світлодіодну підсвітку. Неінфіковані істоти блукали вгору і вниз по сітці, але поверталися на дно, перш ніж стати лялечками. Така поведінка має сенс, тому що в дикій природі цей вид розвивається в дорослих особин під землею, але інфікована гусінь не поверталась на дно трубки, а гинула вгорі. Команда науковців перевірила, чи комахи справді сприймають світло, чи тут ключовим було відчуття гравітації. Для цього експеримент провели в шестикутних коробках, одна з сторін яких мала підсвітку. І тут комахи вже не дерлися вгору, а просто розташовувалися поближче до світла. Потім команда вчених порівняла активність генів у інфікованих і неінфікованих личинок. Найбільші відмінності були в генах опсинів, світлочутливих білків, які є основними для зору. Вони були активнішими після зараження вірусом. Та ж сама закономірність спостерігалась в іншого гена, який пов'язаний із зором – Ті Ар Пі Ел. Він кодує канал у клітинних мембранах, який бере участь у перетворенні світла в електричні сигнали. Коли команда науковців використовувала інструмент для редагування генів CRISPR Cas дев'ять, щоб відключити гени опсину та Ті Ар Пі Ел у інфікованої гусениці, більшість з них перестали демонструвати поведінку з видирання нагору в трубці та розташування поближче до джерела освітлення. Самиця та самець виду Гланікус інсолітус із порядку лускокрилих. Ця комаха з нічним типом активності трапляється на теренах Китаю.
Мушлі амонітів цікавлять не лише палеонтологів, а й раків-самітників. На світлині можна побачити прихильника житла із вторинного ринку. Зразок з періоду крейди, Велика Британія. Гриби можуть допомагати деяким комахам винищувати дерева. Короїд-типограф Іпс типографус наводить жах на хвойні дерева Євразії. Він харчується їхньою корою, прогризаючи в ній ходи. Масовий розвиток комахи може спричинити швидке знищення дерева. Нові дані вказують на те, що деякі гриби є спільниками цієї істоти. Вони відіграють роль ворожих коригувальників. Гриби створюють хімічні маячки, які ваблять жуків. Дерева – це ж не хлопчики для биття. Хвойні є фабриками зі створення хімічної зброї для захисту. Саме тому в соснових та ялинових лісах формуються своєрідні пахощі. Це аромати гонитви озброєнь голонасінних, які мають на меті покласти край свавіллю членистоногих. Проте короїдам здається байдуже на захисні речовини дерев. Вони метегелять їхню кору, як трипільці вареники, у уяві ес ем емника Міністерства культури та інформаційної політики України. Досить цікавою деталлю є й те, що деякі гриби, наприклад, представники роду Гросманія, співіснують разом з жуками-короїдами. Вони мешкають на комахах як ектосимбіонти, але можуть пуститися і в вільне плавання, займаючись поїданням мертвих тканин живого дерева, а потім і мертвого дерева. Група вчених порівняла хімічні речовини, які виділяються корою ялини, в якій поселився гриб Гросманія, з хімічним профілом незаражених дерев. Присутність грибів змінювала запахи ялини. Більше половини летких речовин дерев з грибною начинкою були унікальними для них. Подальші експерименти показали, що короїди можуть ідентифіковувати ці особливі хімікати. Дослідження вказують на те, що ці грибні парфуми сигналізують комахам, що прилетіти до цього конкретного дерева з метою харчування корою та розмноження – це чудова ідея. Мовляв, ми тут уже імунну систему дерева розхитали, долучайтесь до бенкету. Низка захисних сполук дерева, наприклад, альфа-пінен, перетворюється грибами на цисвербенол, який для жуків-типографів є феромоном агрегації. Діяльність гриба не лише вказує на розташування потрібної рослини, але й зменшує кількість отруйних сполук у корі. Однак ця здатність може бути використана й проти короїдів, наприклад, для поліпшення ефективності існуючих феромонних пасток. Ні, це не павук, а колембула Діцертоміна орната. Вона прямує в своїх колемболячих справах корою дерева. Перед вами викопна рештка граптоліта Циртограптус із Силуру. Це були колоніальні тварини, які належали до групи напівхордові. Ну а я прошу всіх тих, хто належить до групи хордові, натиснути полик цьому відео догори. Не забувайте про поширення цього відео, не забувайте про коментарі. Ваші коментарі допоможуть поширенню цього відео, про нього так дізнається більше людей. Правда ж ви цього хочете? Ну правда ж. А окрім того, пам'ятайте про необхідність підтримки Збройних сил України. Е, окрім того, ви можете Допомогти нам, кілька посилань є у описі. Не забувайте також про те, що ми зустрінемось з вами уже невдовзі. Також я ж дякую всім, хто підтримує наш канал фінансово за допомогою спонсорства на YouTube, за допомогою патреонства на Патреоні, за допомогою разових переказів, за допомогою моральної підтримки, за допомогою купівлі моїх книжок. Власне, дякую вам усім за це. Друзі, до зустрічі у наступних відео. Ці відео можливі через те, що ви підтримуєте цей канал. Ось так.